Федір Полоус вже весною 1594 року був атаманом реєстрових козаків та брав участь у складі військ Григорія Лободи у поході на місто Білгород. У цьому поході він командував полком. Добувши це місто та багато здобичі та трофеїв, козаки з великими шаною та повагою повернулися на Січ, здобувши собі лицарську славу. Восени ж цього ж 1594 року він у складі військ кошового атамана Богдана Микошинського брав участь у поході на місто Очаків. Похід також виявився вдалим. Козаки взяли це місто та розгромили тамтешній гарнізон, про що я повідомляв у попередніх відео. Зваживши на всі організаторські та військові здібності Федіра Полоуса, навесні 1595 року козаки обрали його своїм гетьманом. Та гетьманував він недовго, оскільки розгорілося повстання Северина Наливайка та Григорія Лободи. І у складі війська Наливайка він командував окремим полком поблизу Дніпра. І влітку 1598 року його вдруге обрали гетьманом. Невідомо, чи був Федір Полоус у Солоницькому таборі. Якщо він там і був, то, видно, вдалося йому звідти вирватися у складі військ Стефана Кремського. Але історія про це мовчить, і нам наразі невідомо, як він знову опинився на Січі у тому ж таки 1598 році. У цей час гетьманом реєстрових козаків був такий собі Тихін Байбуза, котрого поставили поляки за тим, щоб він приглядав за козаками на Січі. Але авторитет Федіра Полоуса був значно вищий, ніж Байбузи. І тому Байбуза зі своїми реєстровиками мусив приєднатися до походу Федіра Полоуса на Україну проти поляків. Він Дніпром піднявся до Черкас та Канева на своїх човнах-чайках. Звідти він вийшов походом, аж дійшовши через Україну всю аж до її межі по річці Дністер. У Варшаві таким розвитком подій дуже сильно налякалися та жахнулися і окремо вирядили проти Федіра Полоуса загони та частини польської шляхти. Але їх всі походи проти нього, проти Федора та його козаків не мали успіху, і Федір з великою здобиччю та розгромивши всі польські гарнізони по дорозі, повернувся на Січ. Але поляки шляхтичі не пробачили Федору Полоусу такої зухвалої поведінки, тому вони, підговоривши Байбузу, зібрали загін пропольськи налаштованих козаків та добровольців-шляхтичів і з того ж таки 1598 року напали на Січ. Почалася братовбивча різанина, в результаті котрої загинув заступник Федіра Полоуса, козак на прізвище Мітла. Але Федору та його козакам вдалося вистояти у цій братовбивчій різанині і відкинути пропольськи налаштованих козаків та польських шляхтичів подалі від Запорізької Січі. З цього часу розпочалися дуже потужні чвари між реєстровими та нереєстровими козаками. Подальша доля Федора Полоуса нам невідома. Відомо, що він декілька разів брав участь у походах на турецькі міста, де завоював собі велику славу. Про що нас вчиться історія, тому що у всі складні часи українцям потрібно єднатися і не зважати на чвари та всякі різного роду суперечності між нашими атаманами чи нашими військами, об'єднатися для того, щоб бити спільного ворога. Разом з тим був такий кошовий атаман та гетьман запорізького козацтва, як Федір Полоус. Сподобалося відео, став вподобайку, підпишись на мій канал. Напиши в коментарях, про яких лицарів маловідомих чи відомих України ти хотів би побачити та почути в моїх відео.